Так, е, шановні депутати, е, зараз ми маємо дев'яту годину рівно. Я прошу оголосити хвилину мовчання загальнонаціональне за загиблими героями. Дякую. Там ще хтось хотів зайти. Е, Шановні депутати, я пропоную перейти зразу до роботи нашої сесії позачергової. По суті, у нас два термінових, ну, фактично три, але це одне питання, воно, ну, об'єднуюче, два термінових питання. Настільки термінових, що ми повинні прийняти рішення і зараз вийти. Нам потрібно надати інформацію. Це пов'язано з гарними речами. Говерла передала нам автомобіль, і ми повинні його прийняти терміново до кінця цього місяця. І Говерла тільки що, буквально декілька хвилин назад, надійшов лист. Наша громада відібрана в число громад, яким буде розроблено межі територіальної громади. Це дуже кропітка робота, а саме головне, вона дуже багато коштує. І ну, це в мільйонах обраховується. Вони будуть фінансувати нам ці роботи. І, але ми повинні прийняти рішення і надати сьогодні їм його, надіслати копію цього рішення. Тому я пропоную перейти зразу до роботи сесії. У нас кворум сьогодні вже скільки депутатів? шістнадцять депутатів є. І які в кого будуть пропозиції? Розпочати. Шановні депутати, дозвольте мені позачергову сесію міської ради восьмого скликання під номером тридцять вісім розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день. Е, Шановні депутати, е, відповідно до статті двадцять підрозділу два, розділу три Регламенту роботи Новоодеської міської ради восьмого скликання для подальшої роботи сесії та підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную персонально до складу лічильної комісії включити Бітінша Руслана, Завтуру Олександра та Дем'янову Наталю. Будуть заперечення? Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається. Я прошу членів лічильної комісії зайняти робочі місця. І, шановні депутати, сьогодні ми голосуємо не кнопками. Наша Дар'я пішла служити, учора отримала повістку. І ми сьогодні, так як всього у нас фактично три питання, ми будемо протокольно е, голосувати, да і все. Це буде швидко, так як питань небагато. Е, Альона Олександрівна, да, ви проконсультуйте, якщо потрібно. Протокол сесії буде вести секретар міської ради Брусенко Олена Олександрівна. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується по регламенту, ну, у мене п'ятнадцять хвилин, давайте так, тридцять хвилин. Будуть пропозиції, зауваження? Ні. Хто за даний регламент, прошу проголосувати за, проти, утримались. Рішення приймається. І також нам необхідно прийняти порядок денний. Вам роздано два питання у порядку денному. Це прийняття автомобіля і передача його на баланс. І також пропонується внести третє питання, те, що я вам е, доповів. Це питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж Новоодеської територіальної громади. Міської територіальної громади. Воно буде звучати правильніше так. Тому е, будуть якісь заперечення, зауваження по порядку денному. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається. І так, е, я запрошую зразу доповідача по першому питанню Щербину Віктора. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. На розгляд сесії пропонується питання прийняття до комунальної власності автомобіля «Самоскид» Ford. Е, Балансова вартість чотири мільйони триста двадцять сім тисяч, чотири мільйона триста двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят сім.
Віктор, ближче мікрофон візьми, щоб чутно всім було. Да.
Пропонується прийняти до комунальної власності даний автомобіль. Він нам надався в рамках проекту USAID Говерла. Е, Даний автомобіль вже прийшов. Е, Для постановки його на облік пропонується прийняти в комунальну власність даний автомобіль Ford «Самоскид».
Е, будь ласка, запитання.
Для яких робіт це буде самоскид? Що ми будемо ним робити?
Він в подальшому передається на комунальне підприємство «Правопорядок» і для виконання заходів з благоустрою, а також інших заходів, які необхідні будуть виконуватися по місту.
Ну, для чого машини використовуються, самоскиди? Для того, щоб возити вантажі, висипати їх не вручну, перевертати. Він багатотонажний, його можна використовувати будь-де, для чого хочеш. В того самого Завтури є земля, він е, збирав врожаї, він може... У, я перепрошую, Дзензури, Олександр, вибачай. От, ну, от, оці цілі. І ще запитання? Немає. Шановні депутати, якщо запитань немає, вашій увазі запропоновано проект рішення. Зауважень до проекту рішення немає. Тоді виносимо на голосування і, будь ласка, тоді члени лічильної комісії, ви називаєте прізвище, депутат говорить свою позицію за, проти чи утримався. Будь ласка.
Поляков.
За.
Андрієв.
За.
Білік.
За.
Бітінж за. Брусенко.
За.
Так, Вознюк немає. Гнилицька.
За.
Гузенко.
Хто?
Гузенко Івана Петрівна.
За, за. Я вже казала за.
Дем'янова.
За.
Довгань.
За.
Завтура. Казакуца.
За.
Ковальчук немає. Колєснік немає. Крикливенко Віталій.
За.
Так. Малишев Ігор. Назарова.
За.
Поліщук.
За.
Пономарьова.
За.
Пустовойтенко.
За.
Сігунцова.
За.
Хлівна Андрієва. Так. Скільки у нас за?
Сейчас я підрахую.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять за.
Рішення приймається
Питання рішення прийнято.
більшістю голосів, одноголосно. Вірніше, наступне питання, Віктор.
Про передачу комунального майна на баланс комунального підприємства «Правопорядок». Цей самий самоскид, який ми отримали від Говерли, передаємо відразу на баланс комунального підприємства «Правопорядок», тому що там є водії, які можуть його на ньому їздити. В міській раді такого штату немає.
Дякую. Які будуть запитання?
А обслуговування буде за рахунок?
На обслуговування також буде за рахунок комунального підприємства.
Їхня техніка.
А що ми не заробляємо?
І ще запитання? Будь ласка, до проекту рішення зауваження, пропозиції, які на руках. Немає. Виносимо на голосування.
Поляков.
За.
Андрієв. Білік.
За.
Бітінж за. Брусенко.
За.
Гнилицька. Гузенко.
За.
Дем'янова.
За.
Довгань.
За.
Завтура. Казакуца.
За.
Крикливенко.
За.
Малишев. Назарова.
За.
Поліщук.
За.
Пономарьова.
За.
Пустовойтенко.
За.
Сігунцова.
За.
Хлівна Андрієва.
За.
Так, дев'ятнадцять за. Проти немає.
Рішення приймається одноголосно. Наступне питання доповідає Павло Пантелійович. Єдине, я зачитаю вам наступне. Лист, який сьогодні надійшов. Проект ю ес ей ді підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування Говерла, який впроваджується компанією Е, там Глобал тра-та-та, висловлює вам свою повагу та повідомляє вам про те, що вашу громаду відібрано серед громад-партнерок проекту ю ес ей ді «Говерла» на фінансування закупівлі послуг з розроблення проектів землеустрою щодо встановлення меж території для двадцяти територіальних громад. четвертого вересня оголошено вже конкурс, і десятого вересня було проведено їхні робочі конференції, оголошено ними конкурс на проведення цієї роботи. Тобто у них є кошти, і вони самі його проводять, самі відбирають виконавця, який буде ці роботи виконувати. Але вони просять, щоб нашою радою було прийнято рішення про надання дозволу на виготовлення проєкту територіальної громади землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади, номер рішення, дата та додати скан-копію такого рішення. Тому, будь ласка, Пантелеїч, якщо вам є що додати.
<clears throat> Рішення у вас на руках. Я вибачаюсь за е, технічну помилку в першому реченні. Там ми швидко його витягнули.
Та там не тільки в першому, там треба все поміняти, ну не важно.
Ну, ми поміняємо, да, і чуть-чуть під, підрепеті-, підпра-, підправимо, підправимо його це рішення.
Там не сільська рада, да, і
Вот. Ну, суть рішення все одно заключається в тому, що нам треба надати дозвіл на розробку, замовити проєкт і подати його потім на затвердження. Робота дуже, дуже велика.
треба просто убрати оце враховуючи комісію, тому що комісія у нас була спільна і так далі. І в нижню строчку тут не тільки верхню, але й нижню.
Значить,
Григорівна, ви думаєте, що ми не доработаємо рішення?
Ні-ні-ні, все норм, я просто щоб заметила.
А якесь співфінансування з нашого бюджету не потрібно?
Ні, їхнє. Вони, вони
пок-, взагалі поки що ні. Буде онла-, у нас двадцять шостого числа онлайн-зустріч, де будуть нам розповідати, як ми будемо рухатися, ну, які етапи ми будемо проходити, ну, таке інше.
двадцять шостого буде.
І які від нас потрібно будуть іще, можливо, якісь документи, рішення прийняті і таке інше.
А встановлення цих меж, межа збільшилась? Можете зараз щось сказати?
Встановлення меж буде встанов-, межі будуть встановлюватись в межах нинішніх, ну, бу-, бувших сільрад наших старостинських округів і міської ради.
Генплану?
Це все буде викреслено, ну, звичайно, в цих межах. Ми не збільшували межі громади, це процедура складна і за що рахунок чого? Це тільки за рахунок сусідів можна збільшувати. Сухоєланецька рада, наші сусіди, Костянтинівська рада, сусіди, через Буг навіть наші сусіди. І, ну, які підстави у когось щось забирати, нам, ну.
З- Звичайно, звичайно.
Я ж думаю, ми вже до цього дійшли.
Тому нам немає, я думаю, такої необхідності, а зробити межі це потрібно, тому що дуже багато від цього залежить в подальшому е, розробка інших документів.
Збільшили межу.
Положення знайшов.
І ще запитання, будь ласка. Немає запитань. До проекту рішення в нас є зауваження, дійсно там є помилки, тому ми, до, ми виправимо ці помилки. Ну, такого плану, як там інша назва громади, там і ряд, е, то, що сказала Олена Григорівна, ми сразу по сесії це питання виносити йдемо.
Ну, рішення підготовлено за десять хвилин, так що пробачте.
Да, пробачте, тому, да. Шановні депутати, якщо немає заперечень е, інших, то я виношу дане питання на голосування. Будь ласка.
Поляков.
За.
Андрєєв. Белік.
За.
Вітінж за. Брусенко. Гнилицька. Гузенко. Румянов. Довгань. Олексій Довгань. Завтура. Казакуца. Коль... е, Крикливенко. Малишев. Назарова.
За.
Поліщук. Пономарьова.
За.
Пустовойтенко. Сигунцова.
За.
Хлівна Андріївна.
Рішення приймається. На цьому тридцять восьму позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою. Дякую за роботу.
Скільки на
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую всім за роботу.